А він писав листа. А він писав листа своїй грудневій дамі. Там стільки щирих слів, там почуття за край, освідчення в безумному коханні. Так тихо падав сніг. Вона десь п'є Кліко, а може, і портвейн, не бачив, то й не знає. Лиш уявляв щораз, що пише він портрет на лавці, у садку, як Модільяні Анні. Так тихо падав сніг, не грів вогонь в печі, бо як зігрієш серце, як розрадиш? Його листи, мов рій, заснули до весни, заховані глибоко до шухляди. Так тихо падав сніг. Він знав його журбу. Груднева дама роль так бездоганно грає. Весна розбудить світ, покине вулик рій, його ж листи ніхто не прочитає. Так тихо падав сніг. Безгрішно чистий слід – єдиний свідок незбагненного кохання.